Доброго дня! Сьогодні хочу нагадати вам про те, як важливо виконувати вправи артикуляційної гімнастики дітям з вадами мовлення. Чи знаєте ви, що метою артикуляційної гімнастики є рухливість органів мовного апарату, відпрацювання правильних повноцінних рухів артикуляційних органів, які необхідні для правильної вимови звуків? Артикуляційну гімнастику бажано виконувати кожного дня від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, залежно від віку дитини. Якщо дитина кожного дня буде виконувати вправи артикуляційної гімнастики, то в неї є можливість позбутися вад мовлення без фахівця. Для того, щоб дитина проявила інтерес до артикуляційної гімнастики, її слід проводити в ігровій формі. Ви можете розповісти казку про веселого язичка, а в процесі розповіді відпрацьовувати артикуляційні рухи. Також можна придумати свою казку разом з дитиною, їй теж це буде дуже цікаво. Також дітей можуть зацікавити картинки. Все залежить від індивідуальних особливостей ваших дітей. Бажаю вам успіхів у подоланні вад звуковимови!